Вау, це він! Це він той, хто, е, дівчата, випадає ієрофант. Це чоловік міг, який пройшов якесь озарення, да, по-рашистськи. Тобто людина, яка щось усвідомила із свого життя. Ієрофант випадає, і аркан дурак. Це чоловік, з яким ви можете почати новий етап в своєму житті. Взагалі новий етап. Ох, як цікаво, а ну ще більше про нього. Про нього. Він зараз від вас захищає свої особисті кордони. Від вас, від імператриці. Дивіться, у когось це чоловік, е, якому ви народили дитину, у когось це ваш чоловік, тобто це чоловік, з якому ви у законних відносинах. У когось ви заміжня, тому що імператриця, а у когось